Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку до велосипедів моделі Fat Bike від торгової марки Ralson. Покришка від індійської торгової марки Ralson. Дана покришка має назву Strong Boy. Ну, Strong Boy. Сильний бой. Покришка має широку форму, розмір покришки 26 на 4. Велосипед Fat Bike. Стоїть враховувати то, що коли ви купуєте цю покришку, вона підходить суто для велосипедів, які мають широку раму, де стоять широко педалі, довгі втулки. Це на звичайний велосипед Fat Bike. Розмір, ширина цієї покришки 4 дюймів, поверхня соприкасання з землею. Також стоїть враховувати, що вона становиться тільки на широкі обода, на велосипеди, де колеса розміром 26 дюймів мають широченні обода. На звичайний велосипед ця покришка Ralson Strong Boy не стане, а от на Fatbike стане. Як ви бачите, протектор має таку можливість, центральна часть, не без всяких зайвих ямочок. Це ровна поверхня покришки в центральної частини. Непреривна така йде полоса. По бокам вже йдуть шипи. Вона ось так надувається і буде тримати велосипед як на асфальті, так і на бездоріжжі. Ця покришка має пропозиції рекомендовані тиск від 15 до 30 PSI чи від 1 до 2 барелів. Тобто невеликий тиск тут треба, як для стандартних велосипедів класу МТБ Hardtail. Що треба знати додатково ще то, що вага цієї покришки, у нас є особливо якісні ваги для велосипедів. Вага цієї покришки 2 кілограмів 200 грам. 2 кілограмів 200 грам важить ця покришка від торгової марки Ralson. Модель Strong Boy. Якщо вам була корисна інформація про покришку на велосипед класу Fat Bike, модель покришки індійської Ralson називається Strong Boy, ви завжди можете залишити відгук на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, приходьте в магазин на Харківському шосе або замовляйте через сайт, і ми вам доставимо любої компанії транспортної в будь-яку точку України. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!